Мої шанування, дороге товариство. Сумська обласна рада. Юридично це орган місцевого самоврядування, який має представляти інтереси громад. Але є підстави стверджувати, що е, цей орган керується певним єдиним центром, який діє в інтересах окремих осіб, і його реальна дотичність до інтересів людей, які достойні, які звертаються у відповідний спосіб, визначений законом. Так ось такий статус представника інтересів людей наразі не є для нас очевидним. Вашій увазі пропонується розмова з відомою людиною, авторитетною, це лікар, він депутат Сумської районної ради, він представник Українського товариства мисливців та рибалок Гученком Павлом Васильовичем. Просимо розповісти про ситуацію, яка склалася у зв'язку з вашим зверненням, з документами і Сумською обласною радою.
Ну, а,
Прошу.
ну, а тепер от хочу зупинитися на тій проблемі, з якою ми зіткнулися. Ну, е, любе мисливське господарство, хоч приватне, хоч грома-, е, е, громадське, воно е, має якісь угіддя. Тобто за ним закріпляється територія, на якій е, ці е, мисливці проводять біотехнічні міроприємства, полюють і так далі. Значить, е, буду говорити за територію е, Старого Сумського району, тобто це е, входить туди декілька громад. Це Юнаківська громада, Хотінська громада, Миколаївська громада, Верхня Нижня Сироватська, Садівська і е, Степанівська громада. <clears throat> Значить, в двадцять другому, влітку двадцять другого року Сумська обласна організація, у неї закінчився термін користування мисливськими угіддями. Для того, щоб нам продлили цей термін, ми повинні були зібрати документи. Ну, по-перше, це погодження у користувачів або землевласників на тій території, де ми плануємо полювання. Ну, за цей період ми Провели з усіма зустрічі користувачами, і всі користувачі, починаючи від дрібних фермерів і закінчуючи великими компаніями сільськогосподарськими, такими як Кернел, Райс, там Дружба Нова, всі нам погодили. Також ми на кожній сесії в громадах звернулися з проханням, щоб депутати місцевих громад також дали дозвіл нам на користування мисливськими угіддями. По всім громадам були сесії, всі сесії нам погодили. Після цього документи передали <clears throat> на розгляд в Київ в департамент лісового господарства і управління екології. Також ніяких претензій до наших документів немає, все це передали в обласну раду. І от в серпні минулого року, тобто рік назад, зібралася сесія, вірніше, не сесія, а земельна комісія Сумської обласної ради, де були присутні депутати від різних фракцій. Я представляв районну організацію. Спочатку нам предлагали подовжити на п'ятнадцять років, але я е, навів е, приклади, що ну, п'ятнадцять років це дуже мало, тому що невідомо, коли закінчиться війна, невідомо, коли відкриють полювання, е, а е, займатися землею треба, тому е, на наше прохання депутати одно, земельної комісії одноголосно прийняли рішення надати в користування терміном на двадцять п'ять років. Ну і тут починається, як кажуть, саме цікаве. На протязі року наше питання декілька разів виносилося на засідання сесії обласної ради. Ну, і <laughs> тут е, в мене питання до наших шановних депутатів. Е, чому ви не підтримуєте е, подовження терміну? Е, якщо є якісь питання до нас, е, як до користувачів, ну, скажіть, що ми що не так, щось ми не так робимо. Якщо всі місцеві депутати, землекористувачі, да, ваша ж комісія земельна одноголосно погодила, чому депутати утримуються від голосування? Не голосують проти, просто утримуються. І що саме цікаве, от разом з нами виноситься питання е, частних угідь. Там все нормально, без ніяких е, голосують депутати. Громадська організація, якій більше ста років, які е, дуже багато зробила і робить е, для е, безпеки держави. Хлопці воюють. Мені телефонують постійно, питають, чого не голосують депутати. Не, незрозуміло. Я зустрічався із е, декількома депутатами, зустрічався з головою обласної ради. Е, всі кажуть, питань нема, ми голосуємо. Голова обласної ради нас підтримує, він голосує, а депутати, на жаль, не підтримують. І так як сесії переважна більшості проходять онлайн, ну, я не можу, якби мені дали можливість виступити буквально одну хвилину перед депутатами, пояснити їм ситуацію е, із угіддями, я думаю, що я б доніс би для них би, і вони б підтримали нас. А так е, питання винесли, депутати проголосували, утрималися, і опять ми вже рік, уже рік ми не можемо погодити угіддя. А розумієте, якщо угіддя знаходяться не в користувача, вони автоматично передаються на землі резерву. Тобто на цій території не можна проводити ніяку діяльність господарську. Тобто ми не можемо не підкормлювати е, диких тварин, не можемо не проводити е, е, вакцинацію від е, сказу, не можемо е, проводити відстріл той же ж е, скаженої лисиці, яка, якої дуже багато зараз, на жаль, є. Розумієте? Не можемо, ну, я вже питання ставив депутатам так. Кажу, ну, дивіться, ми не проти, навіть якщо б хтось прийшов до нас, якийсь е, частник, якщо ви вже вважаєте, що громадська організація нічого не робить. Ну, е, наші е, угіддя, ці, які знаходяться в Сумському районі, вони бідні в плані е, тварин. Там у нас в основному поля, ну я назвав громади, які це, в основному поля, ярки. Лісів немає майже зовсім. Тим більше територія, е, яка зараз знаходиться в прикордонні, невідомо, коли вона, ну, вообще, коли закінчиться війна і коли там вообще буде дозволене полювання. Тут питання зараз навіть не стоїть про те, щоб там е, дозволить нам полювати і, і так далі. Питання стоїть, щоб узаконити цю територію, щоб ми могли тут займатися, проводити оці всі міроприємства, які я назвав.
Розумієте, оце і це як е, крик відчаяння, е, можна так сказати. Рік ми б'ємося, б'ємося, і хто знає, як далі будь, вже не знаємо. Хочеться звернутися до депутатів, щоб вони нас почули, почули тих хлопців, які зараз воюють, які гинуть зараз на фронті. Мені постійно телефонують хлопці, задають питання, як там, що там, ну скажи, ти ж на місці, чого? При, прийдемо, спросимо. Я говорю, ну, я не знаю вже, чесно, руки опускаються. Оце таке.
Ну, тому ми з вами е, і звертаємося до громадськості, бо це питання суспільне, це, це питання, яке стосується, стосується всіх, от з незрозумілих причин, без якихось притомних пояснень, розуміючи, що ці люди достойні, що ці люди вміють забезпечити е, важливі процеси.
Абсолютно.
Е, менше з тим, ось така ситуація. Я вам пропоную скористатися можливостями громадської ради. Можна е, оформити звернення. Е, хоча, у, знаєте, от, е, знаєте, Павло Васильович, я останнім часом ці от паперовий, паперовий обіг не особливо вірю, оскільки я бачу, що він не дуже ефективний, як раніше. Я більше вважаю, що люди мають підтримати вас і висловитися на вашу підтримку.
Да.
Як на мене, випадок просто outstanding, це англійською мовою, да? Випадок кричущий. Герої, які достойні підтримки, тут же ж, це ж не вперше ми підіймаємо це питання. До громадської ради входить Віктор Миколаївич Пімоненко. Він також представник У Т М Р по, по Краснопільщині, і ситуація та ж сама.
Так. Красопільщина.
Є, є така точка зору, що депутати обласної ради керуються з якогось єдиного центру.
Так.
Мені навіть називають конкретні прізвища, хто це. Так давайте з цим тоді розберемося разом. Це взагалі це орган місцевого самоврядування, це чи це контора, де є директор, де є виконавці. Ну от як? Я сам працював в обласній раді. Я сам працював в обласній раді там порубіжжя дев'яностих, нульових годів, років, та не було такого. Ну, були депутати, дійсно представляли там свою думку, свій регіон, верніше, свій округ. А це що?
Тому я вважаю, що питання, яке ви підняли, воно слушне, воно актуальне, воно достойне уваги широких кіл громадськості. Творча група Сумського каналу. Буду я підіймати це питання завтра на засіданні правління громадської ради. Ми будемо сприяти, ми будемо підтримувати з вірою в серці і з однією метою допомогти вам, підтримати вас і вирішити це, як на мій погляд, формальне питання. Я ж дивлюсь, скільки ви часу витратили, ви скільки часу витратили? Це ж пройти у ці комісії, це ж пекло, тим більше у період війни.
Ну, з двадцять другого року.
І все зупинилося з незрозумілих причин. Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність. Розпочніть, будь ласка, з вашої участі у, а, у військових діях, розкажіть про своїх побратимів, а потім безпосередньо, чим ви займаєтеся, от вже сто років, наскільки я знаю, понад сто років, у лісних угіддях Сумського району. Прошу.
Хотілося б почати свою розповідь про мисливців, ну, трошки спростувати от ту е, думку, яка, як кажуть, битує у переважної більшості людей, які думають, що, ну, мисливець – це такий мужичок, який знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, добігає з рушницею по полям, ганяє бідного того зайчика. На жаль, є і такі мисливці, але більшість мисливців, е, крім того, що займаються полюванням, виконують дуже багато роботи, <clears throat> яка спрямована, по-перше, на відтворення дичини, на збагачення нашої різноманіття тих звірів, птахів, які є на території нашого краю. Ну, от е, хочу навести вам такі приклади на е, е, наші первинні організації, Хотінська е, первинна організація е, Сумської районної організації У Т М Р. Е, чим ми займаємося, е, і це не тільки ми, це практично в кожному малому населеному пункті є такі первинні організації, які також е, це роблять. Ну, по-перше, це біотехнічні міроприємства. От е, ми перед початком, перед е, початком повномасштабного вторгнення, е, коли ситуація була критична із кількістю зайця е, в області. Ми збудували свій вольєр, скупили де тільки можна було по всій Україні маточне поголів'я зайця. І було в нас два випуска в природу, більше сорока штук зайців ми випустили перед самою війною. Також займаємося розведенням фазана. Це птиця, яка на нашій території вона ще незначно поширена, але от уже на протязі шести років ми випускали в угіддя кожного року по декілька десятків і навіть сотні штук цієї птиці. І от уже зараз на території Сумського району доволі часто можна зустріти фазана. Крім того, в скрутні часи зими, коли звірям нічим, нічого їсти, значить, мисливці проводять підкормку звірів, ставлять солонці. Також немаловажне значення мисливців заключається в тому, щоб боротися із епізоотіями, тобто хворобами, які переносяться дикими тваринами. Ну, ви всі, мабуть, чули і постійно по інтернету, по телебаченню ми бачимо, то там, то там виявляють спалахи сказу. І от основним резервуаром, основним е, збудником, ну, збудником являється е, вірус, а от основним резервуаром для цього вірусу являються м'ясоїдні дикі тварини, в частності лисиця. І, на жаль, е, під час е, війни дуже багато поширена е, ця проблема, дуже багато розвелось лисиці, і е, от по даним Центру громадського здоров'я я дивився, на, за період війни в декілька разів збільшилась кількість випадків зараження е, сказом. А на жаль, ми знаємо, якщо хвороба вже розвилась у людини чи у тварини, то вилікувати такого пацієнта неможливо. І вже е, навіть в цьому році є випадки, коли наступали летальні наслідки серед пацієнтів. Інша проблема, це от ви всі, мабуть, пам'ятаєте, е, декілька місяців тому е, спалах африканської чуми у свиней, коли в Миколаївській громаді нашого Сумського району на фермі декілька тисяч свиней було забито для того, щоб ліквідувати спалах цієї серйозної хвороби. І от якраз також резервуаром для даної хвороби являються дикі свині, які розмножилися під час війни в великій кількості, і зараження при, люди не хворіють, на щастя, цією хворобою, але можуть переносити. Якщо десь була хвора свиня, бігала, людина походила, навіть не треба до неї торкатися, походила, зайшла до себе додому, покормила свою свинку, і через деякий час ця свинка, на жаль, захворіє і помре. От мисливці якраз і займаються тим, що контролюють <clears throat> рівень переносчиків оцих особливо небезпечних інфекцій, проводять вакцинації. Тобто кожного року ми розкладаємо по території району спеціальну вакцину, яку нам надає ветеринарна служба. Ну і ще не менш важливе значення мисливство придає це вихованню молоді. І от на цьому, ви знаєте, от хотілося трошки більше зосередитись. От опять же ж на прикладі нашої громади, Хотінської громади. З початком повномасштабного вторгнення, коли колони ворожої техніки йшли через нашу область, наші мисливці буквально на другий день організувались ми в загони територіальної оборони. Ми за період, за той період, от коли е, ворог був от на початку війни, е, йшли колони через на, наш населений пункт, значить, е, ми брали в полон е, російських військових, наші хлопці, вияв, виявляли диверсантів, яких здавали потім е, до Служби безпеки, е, відбили декілька техніки, машин, декілька машин, також танк відібрали, можна так сказати, САУ також. Тобто з перших днів мисливці стали на захист нашої батьківщини. І це не тільки от в Хотінській громаді, це по всій області, по всій Україні. Тому що у кого була зброя на руках? Тільки у мисливців. Хоч вона і не така ефективна, наприклад, як гармата чи міномет, але на початку війни вона зіграла, це зіграло дуже велику роль. На жаль, серед наших товаришів вже багато людей, мисливців, які загинули. Хочеться е, згадати нашого товариша, який загинув, охороняючи Суми, Клочко Константин, в перші дні повномасштабного вторгнення. Товариш мій, друг Самоквас Володимир уже загинув через рік після того, як почалася війна. І таких людей багато, на жаль. Майже всі мисливці зараз проходять службу в лавах Збройних сил, прикордонних військах. Але ті, хто по віку або по стану здоров'я не може виконувати, не може служити війську, зараз у нас служать в територіальній обороні. І я вам хочу сказати, що ну, от, те прикордоння, де проходять службу наші хлопці, воно дуже небезпечно. І, на, на жаль, на жаль, уже от серед наших хлопців, які служать Д Ф Т Г, є вже хворі, які отримали контузії, поранення, але вони з честю виконують свій обов'язок. Ну, це, щоб хочеться це ось на цьому от зупинитися, щоб пересічні громадяни зрозуміли, що мисливці – це не тільки полювання, мисливство – це не тільки полювання, а мисливство – це як елемент національної безпеки, елемент формування молоді, захисту держави.
Я дякую вам за ефір, дякую вам за розмову.
Дякую вам, Олег Олегович, що ви запросили мене. Дуже вдячний, що ви відкликнулися на наші проблеми. І з задоволенням, якщо буде можливість, я хочу попросити всіх, хто мене знає особисто. Ми, навіть якщо це не, не мисливці, розумієте, ми підняли просто полюва-, питання про мисливство. А тут криється значно більше. Ну, те, що ну, депутат, то, та людина, яка повинна працювати для людей, для виборців, вони не, не чують нас, зовсім не, не чують. Зовсім не, не чують. Тому я вас прошу, якщо в кого є можливість, підтримайте нас, поширте це відео.
Дякую.
Дякую. Дякую, Олег Олегович.
Дякую. Шановні глядачі, дороге товариство, в ефірі Сумського каналу моїм співрозмовником був Гученко Павло Васильович, відомий лікар, депутат Сумської районної ради, учасник Українського товариства мисливців та рибалок. Підіймали дуже важливе питання, яке стосується інтересів всієї громади, і задали відкрите публічне запитання конкретно депутатам Сумської обласної ради з приводу того, чим вони керуються, коли, коли вони приймають ті чи інші рішення, в даному випадку наше рішення, наш проект рішення. Дякую всім за увагу. Просимо підтримати цей ефір вподобайками, коментарями. Давайте використаємо алгоритми YouTube з метою поширення цього відео та організації навколо нього певної суспільної розмови. До побачення.
До побачення.